Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене розпочинається восьмий тиждень в спільному проєкті «В'язальні мандри». І я з дівчатками, учасницями продовжую віртуально мандрувати по мапі нашої України. І останнього разу, останнього тижня я зупинилася в Криму. І далі з Криму я буду продовжувати свою подорож. Останній раз кубик нам кидала наша сама юна учасниця, це Марійка Мельник. І дякую, Марійка, тобі <laughs> велике, ти мені викинула 6 годинок на в'язання. Я безмежно цьому рада. І це говорить про те, що мені буде нагода так дуже добре пов'язати якийсь процесик. Що хочу ще сказати стосовно мапи, що зараз я нічого відмічати не буду, поки не пров'яжу свої 6 годин. Лише хочу сказати, що з території Криму я далі буду уже подорожувати по Західній Україні. Я була в Західній Україні і проїздом в цьому році, тому що із-за подій в нашій країні мені довелось так перетинати кордон саме зі сторони Західної України. І я була іще в Хмельницькій області, але це було вже 20 чи 21 рік тому, так, це дуже давно було, я вже в самому Хмельницькому я не була, але я була в області, але чимсь поділитися цікавим я вже не можу, багато чого вже й забулося. І це була така подорож на весілля, тому ми зупинилися в одному місці, так, приїхали, і з цього місця вже потім я поїхала додому, я по самій області не подорожувала. Так, все, по мапі я вам розповіла, давайте я її відкладу. Дівчатка, забрала я мапу і зараз хочу вам показати, з яким саме процесом я буду мандрувати 6 годин. Ви знаєте, я довго думала, що з яким процесом мені мандрувати, показувати знову всі свої процеси, які на стадії дов'язування, ви їх бачите кожного тижня, я думаю, вже, навіть мені це не цікаво. Розпочинати щось таке об'ємне, плечове, я планую це, але я маю на меті дов'язати те, що я розпочала. І тому до мене приїхала пряжа шкарпеткова, і я вам в іншому відео про неї розповім.
А сьогодні я вирішила в'язати шкарпеточки. Ось один із моточків, які до мене приїхали. Це пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Відсвічує лампа, але без лампи ніяк, тому що вже вечір. І освітлення дуже погане. Номер кольору 7707. Ну, характеристики, дівчатка, ви, мабуть, уже всі знаєте, що в 100 грамах 420 метрів, і це 75% вовни, 25 поліамід і все. 75 на 25. Ось така етикеточка і ось такий колір. Дуже цікавий колір. Мені дуже подобається таке поєднання кольорів, коли сірий, рожевий і оцей молочний. Ну, класно виглядає, я люблю таке поєднання, це моє, мабуть, найулюбленіше поєднання кольорів. Сірий я взагалі дуже-дуже люблю. Ну, рожевий це так, не скажу, що люблю, але в поєднанні з молочним і сірим дуже круто виглядає. І для того, щоб мені взяти цей процес в роботу, мені потрібно було його розпочати. І я його розпочала. Я вив'язала мисочок, в'яжу я від миска шкарпетки. Я в'язала в цьому році до війни із верху, так, до мисочка, але потім спробувала від миска в'язати, і мені дуже подобається саме так в'язати. Набір тут Джуді на 8 петельок, ну, точніше на 16, на одну спицю 8 і на іншу 8. І далі я продовжую в'язати. Ось мисочок я вже закінчила. Тепер я буду продовжувати в'язати шкарпеточку. Буде в'язатися верхня частина резинкою 2х2. Мені дуже подобається, як ці шкарпеточки резинкою 2х2 сідають на ніжку, тому я вирішила таким чином в'язати, бо візерунок інший якийсь, мені дуже подобаються і ажурні візерунки на шкарпеточках, і арани можна пустити. Але для таких кольорів я не бачу доречним застосовувати такі візеруночки, тому що сам уже колір пряжі, так, він такий самодостатній. Тому я буду в'язати верхню частину резиночкою 2х2, а підошва буде звичайною лицьовою гладдю. Все, це і всі мої починання. Я зараз повішу маркерочок, що я не зробила, і Буду від маркерочку вже відраховувати свої 6 годинок. Зараз маркерок повішу. Дівчатка, взяла я маркерочок, давайте я зараз при вас його повішу на останній рядочок. Ви не бачите? Сама для себе показую, не на камеру. Так, маркерочок є. Від нього я буду відраховувати своє в'язання. І в'язати я буду на спицях номер 2,5. Це Knit Pro Nova Cubix. Мені вони дуже подобаються. Вони такі, мені здається, легесенькі, дуже класні, так в руках приємні. Я люблю ці спиці. І набирала я на спиці 60 петель. Ну, вірніше, я набирала 16. І зараз я робила <clears throat> прибавки до 60 петель. І тепер уже буду далі в'язати на такій кількості петель. Все, дівчатка, на цьому я буду відключатися, і коли я пров'яжу свої 6 годинок, то я до вас підключуся і покажу вам свої просування. До наступного підключення. Ну, пров'язала я свої 6 годинок і підключаюся до вас показати свої результати. Я пров'язала трішечки більше, там на декілька, мабуть, хвилин на 10 більше. Зараз на екрані я вставляю скріншот свого таймеру. І давайте на мапі я покажу, куди я пересунулася. Я була на цифрі 29, це Крим, і пров'язавши 6 годин, я опиняюся в Вінницькій області, ось на цифрі 35, проїхавши Чернівецьку, Хмельницьку і зупинилась в Вінницькій області. В Вінницькій області я була, але це було дуже-дуже давно в моєму дитинстві. У мене дуже такі спогади, ну, розмиті, дуже я поганенько все пам'ятаю, але я була в Вінницькій області, Гайсинський район. Дівчатка, хтось з Вінницької області, я знаю, Марійка Мельник звідти, то передаю вітання всім, хто там проживає. І, дівчатка, давайте мапу я відкладаю і поділюся з вами своїми просуваннями за 6 годин. І, дівчатка, за 6 годин мені вдалося закінчити свою шкарпеточку. Хочу покласти, ось так виглядає вона. Мені все подобається. В'язала я від миска, так, набір за допомогою Джуді я набирала петельки.
І далі я вив'язала клин підйому, ось він, п'яточка у мене підкова. І далі в'язала вгору і закрила я за допомогою накиду. Мені таке закриття подобається, тому що воно еластично розтягується, так, і дуже зручно надягати шкарпеточку на ніжку. Мені дуже подобається, як виглядає клин підйому, немає дірочок, все дуже-дуже охайно. Нічого я не підтягувала, і шкарпеточка ще прання не проходила. Ось так виглядає з цієї сторони. Зараз на блокаторі це так дуже добре все розправилося. Після прання, я думаю, буде ще кращий результат. Пряжа стане м'якішою, петелечки ще краще розправляться і буде дуже гарно. Так, і, дівчатка, я що хочу ще вам показати, що сьогодні на роботі поза своїми годинками, коли вже я їх вив'язала, я розпочала другу шкарпеточку. І ось на такому етапі я вже закінчила клин підйому, вив'язала. Залишилась мені п'яточка і далі вже вгору вив'язувати до закриття. Ось так виглядає мій клин підйому. Ось він. Ось. Мені дуже подобається, як це виглядає, дуже охайно, дуже рівнесенько петельки лягають в полотно. Все подобається. Дивіться, в порівнянні, так, шкарпеточка на блокаторі і без блокатора. Це той самий розмір, все те саме, але яка різниця? Ви бачите, ну тут же резиночка 2 на 2, вона стягує, але ну дуже смішно виглядає без блокатора шкарпеточка, дуже смішно. По вазі хочу сказати, на розмір в'язала 36-37, 60 петель набирала. Вага однієї шкарпеточки у мене вийшла рівно 30 грамів. Тобто на дві шкарпеточки у мене буде 60 грамів, залишиться ще залишок. Можливо, скомбіную так з якоюсь ще пряжею, сюди сірий колір можна використовувати, і молочний, і рожевий, і будуть іще одні шкарпеточки. Далі, що хочу ще сказати? Хочу сказати, що я невелику секцію відмотала для того, щоб розпочати з однакової секції, так? Дві шкарпеточки. Все в мене йшло добре-добре, секції, дивіться, співпадають. Ось так, але уже в районі клину підйому у мене пішло неспівпадіння невеличке, тобто тут Бачите, після клину підйому сіренька і розпочалася з цієї молочної пряжі кольору, з цього вже п'яточка. А тут трішечки захватила, от буде отут зверху над сіренькою, не рожева, а ось така тонесенька полосочка з вкрапленнями молочна. Ці шкарпеточки будуть для мене, тому це нічого страшного я в цьому не бачу, але не дуже розумію, чому так. Можу лише свої здогадки сказати, що, скоріше за все, довжина самих секцій не однакова, якась, можливо, трішечки менше, якась трішечки більше, і тому виходить, ну, ось таке неспівпадіння. Але це все дрібниці, і головне, що, ну, в цілому так воно все співпадає, мені, в принципі, подобається. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що із секційної пряжі я в'яжу лише другий раз. Перші шкарпеточки я взимку в цьому році в'язала, і я їх подарувала дівчинці. А це другі шкарпеточки з секційної пряжі. І ви знаєте, багатьом дівчаткам секційна пряжа подобається. Так, і мені вона подобається, вона мені більше подобається ось в такому вигляді, коли вона у моточку ще. Більше мені в готовій роботі вже подобається, коли вже готова робота, мені більше подобається однотонна пряжа. От не знаю, чому я показала чоловіку, показала синові. Всі кажуть, ну, дуже красиво, всім подобається, а мені більше <laughs> все рівно подобається шкарпеточка, коли вона однотонна, або коли вона однотонна, а з іншого кольору можна вив'язати п'яточку, мисочок, і такий варіант мені подобається більше. Але дуже цікаво в'язати з секційної пряжі, тому що дуже цікаво, як будуть лягати секції. Тому такий варіант також має бути, я його приймаю, я буду їх носити, звісно, але просто кажу, що однотонні подобаються мені більше. Ось такий результат я маю. В принципі, всім я задоволена, задоволена тим, що нарешті в мене хоча б якась є в даному спільному проєкті готова робота, тому що я завжди беру великі процеси, так, і, звісно ж, за 5, за 4, за 6 годин зв'язати неможливо. Не зовсім готова робота, я ще дов'яжу ось цю шкарпеточку сьогодні-завтра, і тоді вже точно я можу сказати, що у мене є готова робота у вигляді шкарпеточок.
Дуже ще хочу сказати, що мені подобається, я так за собою вже підмітила, коли носочок, шкарпеточка в'яжеться резиночкою 2х2. По-перше, мені подобається, як це виглядає візуально, так? І по-друге, мені подобається, як це сидить на ніжці. Тобто дуже гарно шкарпеточка приймає форму і розмір ноги за рахунок цієї резиночки. І ще, що хочу сказати, що дуже мені подобається, коли замість резиночки 2х2 вив'язаний якийсь візерунок. У мене приїхала, як я вам вже казала, шкарпеткова пряжа, і тому в планах на осінь у мене є в'язати якісь шкарпеточки з візеруночками. Дівчатка, на цьому я буду закінчувати дане відео. Хочу вам побажати всього найкращого, миру, спокою, тиші, здоров'я та любові. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Дякую вам за перегляди і до наступних відео. Пока-пока!